Берлін не один так вважає. <clears throat> Німеччина по відношенню до Штатів. Дуже крута історія. Історія заключається в тому, що і ми з вами тут, як кажуть, при чому. Дивимось, при чому ми тут. Німеччина у Штатах відбере абсолютно все до кожної копійки. І Штати це прекрасно розуміють і прекрасно знають. Буде якась умова сім, сьомого, до сьомого, до кінця сьомого місяця буде якась умова, яку Німеччина виставить Штатам. І це буде е, схоже на таку історію. Тобто, якщо до кінця сьомого місяця е, Штати не врегулюють мирову угоду, ну це тільки про нас мова може бути, тоді Німеччина забирає все до копійки і навіть більше. Якщо вони все зроблять, тоді можна буде якось домовлятися. А Штатам, ну, ну дуже сильно треба домовлятися. Так що Німеччина тут повпливає на е, угоди, мир, закінчення, наскільки це можливо. І що таке мир, ми з вами вже сто раз про це казали. Так, поїхали далі. НАТО. Подання на імпічмент Трампа буде протягом тридцяти днів. Цю пропозицію висунув конгресмен, демократ Ел Грін. Імпічмент Трампу можливий чи неможливий, і якщо так, то коли Трамп вже все. Перед ним поставлять задачу, що якщо це падло на протязі двох місяців не буде вести себе адекватно, нормально, то його приберуть і навіть сліду на землі не залишиться. Вибір за кожною людиною, розумієте? Ну, так вже прийшлося, що свобода волі, вона, ну, воно такий дар, який є у кож-, у кожного. Не кожен користується, але це третє, третє питання. Два місяці йому на виправні роботи. Якщо ні, нахер з пляжа.
Пустили козла в огород. Це у Трампа. Так, поїхали далі. З першого травня в Україні бензин поч-, почнуть змішувати зі спиртом. Ми з вами таке бачили, нічого дивного, ну, не трапиться, не трапилося. Є перші деталі розміщення миротворців в Україні. Що можна сказати з цього приводу? Миротворці. Тільки при двох умовах. Перша – це не стріляють, а друга умова – це е, близькість до лінії фронту. Тобто сказати, що є якісь конкретні, ну, плани і дії, поки що нема. Немає жодних ознак, що Рашка готується до припинення вогню. Чи готується Рашка до припинення вогню? Вона не то, що не готовиться, їм не можна таке робити, це для них просто буде смертний вирок. Бо у них з цього приводу дуже великі проблеми щодо боєприпасів, щодо людей і щодо всього. Ось-ось вони чекають якусь ем, або партію нову, якусь підмогу, і вони її не дочекаються. Тобто, якщо вони перестануть гасити, весь світ зрозуміє, що у них там щось е, непорядок, а там повний е, непорядок. В першу чергу з головою. Поїхали далі. Е, уже найближчими днями по всій Україні буде другий рівень небезпеки. Погодні умови несуть реальну загрозу для населення. Загроза від погодних умов для нас з вами, для українців. Для приватного сектору так, для врожаю так, і мається на увазі про загрози. Для людей, яким і так тяжко ем, ходити, да, також це, ну, така небезпека. Кому треба визивати буде швидку, або, ну, не дай Бог, там стане погано, там, або дитині, або комусь. Оце, давайте так, народ, запасаємося ліками на найближчий час, да, що там, водичка, хліб, соль, сахар, перець, у кого що, кому що потрібно. І все у нас буде з вами добре. Хто не братиме участі в переговорах щодо України. Угу. Ну, все, все зрозуміло. Так, значить, НАТО.
Чи дійсно НАТО не братиме участь в переговорах щодо нас? Боже, це ж треба, така велика організація і отак от масово обісратися на весь світ. Хм. А, добити раненого звіра, оце НАТО допоможе нам зробити. Тьфу-тьфу-тьфу. Коли? В двадцять шостому році. Так, біткоін обвалився, вся крипта пішла по відомому місцю. І, судячи з усього, це не кінець. Крипторинок, так же ж можна назвати, да? Що там буде далі? п'ятдесят вісім гривень донат. Дякую, молодці, за кожний донат. Дякую вам. Так, крипторинок, крипторинок буде, буде, буде. Я вам казала, ви мені не вірили, що ми скоро з вами дійдемо до того, що будемо сало міняти на кирпичі. Кому що потрібно. Всі казали, ні, такого бути не може, welcome. Значить так, крипторинок буде переживати переродження, переосмислення, переформування. Що це значить, я вам не поясню, бо я навіть не знаю, що таке крипторинок, якщо що. Проти Трампа сьогодні в С Ш А планується близько тисячі двохсот демонстрацій. Протести призначені у всіх п'ятдесяти штатах. Головне гасло – руки геть від нашої демократії. Подальша доля Трампа. Яка жінка за ним стоїть, жінка керує всім, що він каже, що він робить. Владу передадуть чоловіку, навіть хлопчику, який молодше. А про цього буде історія як про Повторення якоїсь історії, типа трагічний кінець президента або правителя. Що у Трампа з головою? Ну, в плані, може, є якісь діагнози? Чи є якісь діагнози? Ну, є дуже велика кількість комплексів, і чомусь він думав, що, ставши президентом цього разу, він зможе самостійно приймати рішення без впливу, знову ж таки, якоїсь конкретної особи, конкретної жінки. Але так не сталося. І з кожним кроком його неправильним він отримає звіздюлей. Його комплекси, ну, через це ще більше ростуть. Ну, давайте, нас це не має стосуватися. Значить, що нас тут має турбувати? Ставлення Штатів до нас, конкретні дії, хороші, погані, що буде? Не буде вам миру, ай-яй-яй, ми вам накажемо, ми від вас бабла чекаємо, ви тут все не по правилах, ви тут все нам портите, значить, картину. Ой, а що й трапилось, значить, а щось трапиться, е, і щось трапиться таке не на, не в підтримку Трампа і його політики, і вони дуже різко з відкритими, значить, серцями, казнами підуть нам на зустріч. Ну і добре. Далі. Набір для виживання на сімдесят дві години. Британська влада готує до, готується до затяжних блекаутів та рашистських диверсій. О, welcome to our life. Набір для виживання на сімдесят дві години. Так, британська влада. Чи дійсно буде там щось таке, що знадобляться а, ці набори для виживання?
Ну, вони більше не про народ переживають, а про події, які пов'язані у самій верхівці влади, у людей, які правлять цією країною, бо там будуть зміни, когось також будуть скоро відспівувати. Тож це може якось вплинути на стабільність серед народу. Тож вони бояться більше за це, ніж за війну. Головний економічний... Що ті болотні кончені тварі в нашу сторону, що вони будуть робити? Подавляться вони нашою землею. Так, і тут якась жінка, це що мається на увазі? Скоро на арену вийде нова, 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 я, я не можу сказати, що це людина, це може бути і країна. Е, якась нова одиниця, давайте так назвемо, е, з дуже несподіваними, але вигідними для обох сторін пропозиціями. І це допоможе також врегулюванню всього, що коїться. Добре, поїхали далі. Економічний коментатор Мартін Вулф сказав, китайці вважають, що це справді добре. Америка буде слабшою, Америка стала дуже ненадійним торговим партнером, ніхто їй більше не довіряє та не довіряють її гарантіям безпеки. Позиція Америки слабшою, і це може тільки допомогти Китаю. Надалі, хто буде сильніше з точки зору економіки, з точки зору а, військової оборонки, хто буде сильніше? Надалі Штати і далі Китай.
А, значить, Штати, Штати, чоловіка замінить жінка, і більш таку сувору політику замінить політика лагідна, така жіноча, е, ну, більш демократична, якщо можна так назвати. А якщо ще є лагідніша, то отака. А щодо, а щодо, щодо китайців, вони, конечно, хитро вжарені такі. Вони, знаєте, ви собі там здихайте, а ми собі на цьому як можемо, так заробимо. Ем, чи допоможемо вам пришвидшити цей процес? Да, щось вони там хитрять, мудрять китайці. Ну, то таке. Ем, надалі відношення до нас Штатів і Китаю. Ага, хитрять вони і в нашу сторону також. Я зараз про китайців кажу. Неочікувано добренькі вони стануть, і цього треба боятися. Щодо Штатів, сто раз дивилися, барани упруться рогом в бетонний забор, в бетонний забор, і це стане, ну, таким кінцевим вже результатом для них, а потім буде оттепель, і потім буде все добре. У нас, не у них.